Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана SKODA OCTAVIA TOUR. Автомобіль щойно пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, експлуатація автомобіля з дві тисячі десятого, бензиновий двигун один і шість ем пе і, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному стані, красивий колір. По кузову авто без дефектів, гарна комплектація. Присутній у нас парктронік, також встановлений фаркоп, літня гума. По кузову авто без корозії, без дефектів. Дивіться, стан кузова, все чистеньке, ціленьке. Капот без сколів, без висічки. Протитуманні фари у нас присутні також по комплектації. Пороги рівні, цілі, пороги не загнуті. Дивіться, стан гуми. Давайте відкриємо багажник. Подвійна підлога в нас. Є в комплекті знак аварійної зупинки. Повнорозмірна запаска, домкрат, аптечка, ключ. Запаска в нас нова, жодного разу не використовувалась. Дивіться, ніша, все чистеньке, ціленьке, всі наклейки, повністю все присутнє. Багажник чистий, цілий. По пластику також все гарно. Кришка багажника не крутилася, не знімалася. Заднє скло у нас оригінал. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Дивіться, стан карти. Карти не провисші, тканина в гарному збереженому стані, ручка не затерта. Тут також у нас по пластику все чудово. Гумові килимки. Стан сидінь, дивіться. Стеля чиста, ціла. Тут у нас по металу, по пройомах все чудово, дивіться. Завіси не крутилися, дверки не знімалися. По комплектації маємо передні склопідйомники, круїз-контроль, шкіряне кермо, підігрів передніх сидінь, штатна мультимедіа, клімат-контроль, є в нас підлокітник, пробіг автомобіля сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. У нас розширений бортовий комп'ютер. Дивіться, зараз, коли відкриваємо дверку, бачите, на екрані відображається, що двері не закриті. Так само, якщо капот відкривається, на екрані показує. Двигун працює чітко, оберти не плавають, помилки відсутні. Потрібно поїхати дозаправитись. По кулісі у нас все чудово.
Парктронік спрацьовує. Клімат у нас заправлений. Клімат працює, холодить. Мультимедіа працює. Бачите, у нас гарна комплектація, сіра така вставка. По електриці склопідйомники працюють. Електродзеркала працюють. З автомобілем є сервісна історія, сервісна книга. Останній зафіксований пробіг сто дев'яносто тисяч у двадцять четвертому році. Ось він код для перевірки. Пробіг сто відсотків оригінальний. Дійсні тюфи. З автомобілем також є всі тюфи, дивіться. п'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів. Пробіг сто відсотків оригінал. Два ключі, підлокітник, ручник працює, клімат заправлений, мультимедіа, все працює. Дивіться, тут у нас в пройомах все гарно, без корозії, не затерте. Стан сидіння, дивіться, подушки безпеки у нас в сидіннях, сидіння не шиті, цілі повністю в оригіналі. Над лобовим сколів висічки немає. Робота двигуна. Двигун працює дуже чудово. Щупа не сапунить. У нас включений клімат, бачите, працюють вентилятори. Кришку притягує. Оригінальна двадцять сьома неділя дев'ятого року. Це у нас в оригіналі, болти не крутилися. Тут всі, все на місці, капот також не крутився. Омивайка повна, антифриз в нормі. Тут також болти не кручені. Дивіться, стан стаканів. Ще раз показую він код. Люба перевірка без проблем. По капоту також, дивіться, всі наклеючки. Все на місці, капот без корозії, без пошкоджень. Отже, кого цікавить SKODA Octavia Tour в гарному стані, на гарній комплектації, звертайтеся за телефоном або приїжджайте до нас на майданчик. Ми знаходимося місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Деталі за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.